Цього року на Полтавщині створять мобільні аптечні пункти, де можна буде придбати препарати за програмою «Доступні ліки». Їх запровадження зумовлене віддаленістю стаціонарних аптек від деяких населених пунктів. Середня відстань від місця надання первинної меддопомоги до найближчої такої аптеки в області становить понад сім кілометрів. Про це під час візиту на Полтавщину зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак і додала, станом на перше листопада дві тисячі двадцять третього року учасницями програми «Доступні ліки» є п'ятсот сімдесят аптек Полтавщини.
Ми маємо певну кількість людей, особливо це людей в сільській, в сільській місцевості, яким виписуються електронні рецепти по цій програмі, але які не доходять в аптеку. Для них уряд цього року дав можливість пропрацьовувати на місцях декілька рішень. Перше – це і мобільні аптеки, які, я сподіваюся, незабаром запрацюють по цій програмі. Друге – це дещо зменшені вимоги до ліцензування аптек саме на селі стосовно аптечних пунктів, стосовно квадратних метрів.
Сприятимуть розширенню мережі аптек, які відпускають медикаменти за програмою «Доступні ліки», і представники Полтавської обласної ради, підкреслив перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Адже зараз різниця між рівнем погашення електронних рецептів у місті та селі значна. Так, в містах Полтавщини погашено сто чотири відсотки виписаних рецептів, в селах всього одинадцять відсотків. Тому найближчим часом це питання опрацюють із головами громад.
Депутатський корпус, постійна комісія профільна Полтавської обласної ради, ми намагаємось, щоб ці двадцять громад, які не мають аптек, які працюють за програмою «Доступні ліки», щоб вони долучились до цього заходу, тим більше, що зміни, урядові зміни якраз спрямовані на те, щоб значно зменшити кваліфікаційні вимоги до аптечних закладів, зменшити вимоги щодо площі, створити так звані мобільні аптечні пункти. І ми намагаємось, щоб ці двадцять громад, вони були долучені, жителі цих громад могли скористатися програмою реімбурсації.
Враховуючи військовий стан, ліки потрібні населенню в сільській місцевості. Це є надзвичайно важливо. І якщо ми подивимося по суб'єктам господарювання, то в нас там понад сто тридцять суб'єктів господарювання, але лише задіяні до програми там шістдесят вісім суб'єктів господарювання. Тобто є резерв, є треба збільшувати, і це стоїть завдання перед органами влади.
Для отримання препарату за програмою «Доступні ліки» потрібен електронний рецепт від лікаря. Це може бути сімейний лікар, ендокринолог, невролог, психіатр або трансплантант-координатор. В аптеці, що доєднана до цієї програми, треба повідомити шістнадцятизначний номер та код є-рецепта або надати інформаційну довідку, нагадали на зустрічі. Йшлося і про підтримку медичних послуг в регіоні, зокрема первинної меддопомоги.
Цьогоріч ми закупили для жителів Полтавської області медичних послуг на суму п'ять мільярдів, більше п'яти мільярдів бюджетних коштів.
На сьогоднішній день ми вже чотири мільярда бюджетних коштів сплатили за договірними зобов'язаннями. Це означає, що ваші люди отримали ці послуги.
Від рівня первинної меддопомоги залежить стан здоров'я жителів громади, наголосила Наталія Гусак.